Шпаклювання стін в кімнаті номер два. Ось так виглядає після шпаклювання. Ось так відкоси також відтягнуті. Потрібно все перетягнути, перетерти і далі відкоси дорогою шпакльовкою затягнути. Потрібно, щоб кімната висохла, і тоді можна перетирати. Можливо, ще тут трошки додати шпакльовки. Ну, хай ну підсохне, тоді буде видно. Може, сюди трошки ще стягнути.